Я мушу істину шукати, бо прагне серце моє знати свій шлях, свій путь, свою дорогу. У кого відповідь на це, я адресую все це Богу, бо Він створив і наділив всемірою у цьому світі. Себе Він скрив, а світ відкрив, щоб віднайшли до нього ниті. Великий Бог і мудрий Він, і все знання йому належить, тож ключ від всього є у тім, що все від нього є залежним. Хто хоче істину пізнати, той мусить дещо про це взнати. Відкрити Боже Писання, святий Коран, уранці рано, пізнати волю, що чинить долю, відкрити слово Твого Творця, який тримає всі серця. Бог понад все. Бог понад все, кричить душа і закликає: Аллах Акбар, Аллах Акбар, із мінаретів долинає.